Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про оновлену лінійку реконструкції торгової марки Alfaparf Milano. Це є прекрасна реконструкція, зміцнення та відновлення. В цю лінійку входить шампунь. Він відновлює волосину, прекрасно очищає шкіру голови та додає вашому волоссю гарний блиск. Також входить незмивний спрей. Підходить для всіх типів волосся, особливо для тих, в кого дуже вбите, пошкоджене волосся. Допомагає розчесати вашу волосину, допомагає вашій волосині мати блиск і відновлення. Але з цим спреєм ваша волосина буде відчуватись такою важчою і дорожчою. Входить маска, яка дуже м'яко заходить в вашу волосину, має таку жирну, жирну, жирну структуру і гарно і обволікує вашу волосину. Але зараз з'явилася новинка. Так як є ця маска, підходить для всіх типів волосся, але вона така важча, волосина робиться така, хто хоче дуже сильно таку зробити важкість, і щоб забрався об'єм, пушистість, то ви можете використовувати лише цю маску. А є ще маска Light. Це моя зараз найулюбленіша маска. Вона не забирає об'єму, вона закриває вашу волосину, робить гарну реконструкцію, відновлює, але не втрачає свого природного об'єму. Я її використовую зараз майже у всі лінійки, як і в Diamond, як і в потовщення, так і в реконструкцію. Ще в них зараз з'явився новий крем. Спрей ви використовуєте для дуже-дуже вбитого волосся, якщо ви хочете такий гладкий-гладкий життєвий блиск. А крем містить в собі антиоксиданти, відновлюючі комплекси, ультрафіолетові комплекси. Він поглинається в волосину і відновлює його зсередини. Але з ним також волосинка буде щільніша, плотніша і мати таку гладшу структуру. Також туди входять мої улюблені ампули СОС. Ампули СОС можна наносити в чистому вигляді на ваше волосся. Ви їх можете тримати в теплі, потім змивати. Ви їх можете використовувати в фарбу як додатковий спа-догляд для вашого волосся, але вони є змивні. Також я дуже люблю процедуру СОС-відновлення. Тобто ви миєте шампунем голову два рази. Через трохи ви забираєте всю лишню вологу і надлишок вологи, наносите ампулу СОС на вашу волосину, просушуєте феном Якщо комусь підходить, навіть можна висушити до повного висушення і пройтися ще праскою. Змили лишні накопичення жиру і вологи з волосинки, тоді нанесли маску реконструкція і тоді тільки робите укладку. Так, це підходить для найглибшого відновлення і найглибшої зволоження. Волосина буде мати дуже життєву силу, дуже гарний буде мати блиск, але втратиться дуже сильно об'єм. Тобто це найглибше відновлення, яке я можу вам рекомендувати в салоні. Якщо ви хочете зробити спа-догляд та глибоке відновлення, я вам рекомендую, перш за все, щоб краще зайшла ампула СОС в волосину, зняти метали, надлишки жиру і зняти накопичення, яке ви, спреї, лаки, все, що було. Тому я завжди буду рекомендувати вам в спа-догляд перш використовувати глину детокс, як на шкіру голови, так і потім по волосині, щоб стягнути все це накопичення, щоб волосина стала більш очищеніша і дозволила кращому проникненню, як і шампуню, як і лосьйону, так і масці. Після глини ми використовуємо 2 рази шампунь реконструкції. Потім використовуємо знову ж ампулу СОС в тепло на 45 хвилин. Просушуємо феном, а тоді змиваємо надлишки і використовуємо маску реконструкції. Це найглибша, найкраща спа-процедура, догляд і відновлення для вас. В домашній догляд я рекомендую використовувати, якщо у вас дуже пошкоджене волосся, шампунь реконструкція, або спрей реконструкція, або крем реконструкція. Це треба дивитись по тому, який ви хочете ефект і який стан вашого волосся. Якщо волосина дуже путається на кінцях і ви не можете її розчесати, я буду вам рекомендувати лише спрей. Якщо ваша волосина просто путається на кінцях і не має життєвої сили, я буду вам рекомендувати крем. Після знебарвлення, після любого фарбування, якщо ви хочете дати нової життєвої сили, я вам буду рекомендувати лосьйон реконструкція в домашній догляд. Він є незмивний. Тобто він такий біла водичка. Ви переливаєте собі його в баночку спрею. Кожен раз перед тим, як робити укладку після миття, наносите його по всій довжині вашого волосся, розчісуєте. Потім можете використати крем для відновлення, щоб більш закрити волосинку, і робите укладку. Тоді ваша волосина буде тримати в собі і вологу, буде відновлюватись до нового ж миття, і ніколи не втратить своєї життєвої сили. Чим же ж настільки класний цей продукт реконструкція ампули СОС? Тим, що вони зараз містять новий комплекс Азебонд та 9 олій. Тобто завдяки цьому комплексу ці масла краще проникають в пошкоджену волосину. Її варто використовувати після всіх процедур знебарвлення, після всіх хімічних процедур. Вони заповняють пустоти, вони відновлюють вашу волосину і дозволяють вашій волосині нове життя, якість та блиск. Я особисто рекомендую всім перукарям в роботу ці масла, тому що їх можна використовувати як окрему процедуру відновлення, реконструкції після всіх хімічних процедур, так і додатковий захист, догляд і спа-догляд для волосся в саме фарбування. Ви можете дуже просто використовувати як втонування з колорвіром, додатковий догляд, так і втонування з глостонером. Воно покрасить ще кращу дію, зробить фарбі, дасть нове волосся, життя, блиск і ще краще триматиметься колір вашого волосся. Саме ця серія дозволить вашому волосину дати якість, нове життя, природний блиск та відновлення. Саме ці ампули дозволять кожному перукарю побачити, наскільки ваші клієнти і відчути на собі можуть бути ще більш задоволенішими і ще більш кращим живим волоссям. Тому щира моя рекомендація і щира моя любов від Alfaparf Milano.